Скільки себе пам'ятаю, а цей стіл легше не стає. Мотря, чи ти колись перестанеш гундосити?
Вперта, мрійлива, відлюдькувата, із загостреним почуттям справедливості й маніакальним бажанням вийти заміж. Це стисла характеристика героїні авторської одноактної п'єси «Кохання-зітхання», роль якої належить зіграти Єсенії. Акторка-аматорка каже, над зусиллями перевтілюватися в образ Мотрі їй не доведеться. Авторка і режисерка драматичної вистави Юлія Шеремет ролі затверджує, виходячи з індивідуальності артиста. Але полюбити свого героя і водночас прожити його життя на сцені – невіддільна частина акторської майстерності.
В більшості я не можу відіграти, щоб це було відчутно, що правдиві емоції, що це чесно. Якщо я не проживаю цього героя на сцені, в більшості я можу забуваюся про те, що я там Єсенія, мені чотирнадцять років, я в дев'ятому класі. А на сцені я стаю Мотрою.
Знакових особливих ролей зі списку зіграних чотирнадцятирічна лицедійка не виокремлює. Каже, імпонують більшість сценічних образів, але не ті, де фігурує помітна ніжність. Зізнається, така риса їй не характерна, отже й зобразити її непросто. Натомість приміряти на себе непритаманне амплуа не відмовилася б.
Я б хотіла спробувати зіграти якусь закохану дівчину, тому що я думаю, що це було б складно для мене. А якщо грати і пробувати те, що для тебе складно, можна непогано прокачатися в своїх навичках.
Із восьми років Єсенія Ляпало торує собі стежину в мистецтво акторської гри. До зразкового дитячого та юнацького театру «Маска» дівчинку привела мама, аби покращити вимову. Зараз, каже, в акторстві вбачає для себе реальну перспективу й отримує естетичну насолоду від творчого процесу.
І мені подобаються оці почуття всередині, коли ти виходиш на сцену, коли ти граєш в виставі, чи читаєш монолог, чи, можливо, навіть зачитуєш вірші. Це дуже таке приємне нервування, і його можна зрозуміти, його передати словами неможливо, його можна зрозуміти лише виступивши на сцені перед публікою і почувши овації, просто це таке задоволення.
Тішить Єсенію не лише вміння завойовувати симпатію глядача, а й переконувати журі у своїй винятковості. Не так давно на другому всеукраїнському театральному фестивалі «Фантазія Фест» у конкурсі «Твій кастинг» дівчина посіла перше місце. Каже, це її дебютна перемога такого масштабу. Зачепила за живе шановане суддівство власно написаним монологом «Дорослішання». Твір про нелегкий підлітковий період, час важливих змін, як психологічних, так і соціальних.
Я в житті не повірю, що ви ні разу не стикалися з засудженням власних дій Лише через їх дитячість. Коли нагороджували, оголосили третє місце, оголосили друге місце, я сижу, думаю, а я де? Потім кажуть, лауреатом першого місця нагороджується Ляпало Єсенія, я стою, я не знаю, я не знаю, чи помітили інші, але я просто зависла, я думала, мені почулося чи ні.
Зі стрімким розвитком Єсенії, згадує Юлія Шеремет, подорослішав і хід думок дівчини. Нестандартне глибинне мислення вихованки, як на свої роки, змусило керівницю театральної студії «Маска» шукати й індивідуальний підхід у викладанні.
В неї є така особлива оця підліткова харизма, яку я намагаюся не ламати. Тому що на фестивалі або на конкурсі, куди ми приїжджаємо, нам навпаки кажуть, не втратьте дитину в дитині. От, от, оцю, а, а, оце акторство, яке вони намагаються показати, не зіграти, а показати. Я не намагаюся нав'язувати їй свій голос, свою інтонацію. Я намагаюся до неї більше прислухатися. От що вона мені покаже.
Режисуру чи письменництво прагне бачити своєю професійною діяльністю юна театральна виконавиця. Для цього є всі передумови, вважає наставниця.
Дійсно, її думка вражає іноді. Те, що вона пише, тексти, які вона пише, як вона доносить, формулює, і фантазія, фантазія, от що най- най- найбільше.
Зараз Єсенія активно працює над написанням своєї другої книги. Це фентезі-повість за історичними мотивами. У праці авторка порушує тему боротьби за свободу та рівність прав людей, незалежно від раси чи походження. Ілюструвати рукописи планує власними стилізованими малюнками. Образотворче мистецтво – ще один вид захоплення здібної Єсенії. До всього дівчина має навички зі змішаних бойових мистецтв, грає на гітарі і поривається взяти уроки гри на барабанах. Каже, одне заняття іншому не заважає, навпаки, підказує шлях пошуку до себе.